Закінчується цикл зимових свят. І сьогодні ми тут дружньою шкільною родиною зібралися, щоб попрощатися з колядою, і запрошуємо всіх до спільної коляди.
Приніс вам новини з далекої сторони. Діва сина породила і на сіно положила. Три і цар приходили, їм і дари приносили. Ливан, смирну і кадил, щоб усе ся веселило. А ви, люди, веселіться, Христу Богу поклоніться, Христос ся рождає.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком! Нехай щастить вам з кожним в цій хаті радість панує, Ісус рождений миром дарує. Хай щастя виростає від стелі і буйним добром заходить у вашу оселю, щоб мирно, щасливо і довго жилося, а все, що задумане, щоби збулося.
Голосно.
Вашу хату все зло оминає. Живіть у мирі, злагоді, в рідній Україні.
Христос ся рождає!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Рік новий до вас же лине, міг здоров'я хай вам скине, хай добро посіє в хаті, щоб усі були багаті, щоб як маки відцвіли і 100 років прожили. Христос народився.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Хай радість, кохання наповнять ваш дім, веселиться щастя і спокій.
У нім. Хай в році новім при святому Різдві сповняться всі мрії, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами й до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробуту вашій сім'ї. Христос рождає!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус Марія, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда загине. Хай лиха і горя не буде між вами, щоб в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє. Веселих вам свят!
Христос ся рождає!
Люди
подорожні, з дороги зблудились, і до вашої
Хатини гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Жийте, жийте, поживайте і горя не знайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Вінчую вас, добрі люди, і вашу родину. Нехай радість засіяє у вашу хатину, нехай прикрість і терпіння всіх вас обминають. Радуйтесь, веселіться, Христос ся
Рождає. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Бог ся рождає. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мене прислав святий Василь засівати в заметіль. Особливий дав наказ, щоб засів я і вас. Ще навчив казати так: на кохання сію мак, сію жито на добро, а для сміху ось пшоно. Сію, сію, засівай, з Новим роком вас вітаю.
А Божі люди церкву збудували, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, Христос народився, весь світ заселився, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай щастить вам з кожним кроком, хай Божа Матір вас благословляє, а Бог Господь здоров'я посилає.
Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває. Святом великим Христос ся рождає! Дивна новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бедляти, на пустині у яскині, а треба всім знати, на пустині у яскині, а треба всім знати, що то Бога Іса, Марія пречиста, і родила, і кормила Його.
Як невіста, і родила, і кормила його, як невіста.
Веселий день, весела новина. Народився Ісусик, маленька дитина. Хочу вам Боже Слово сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті кого бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує кожної днини щире слово і правда свята.
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, нехай вас Бог благословить, біда хай загинеть, хай горя й смутку не буде між вами, щоб згоди жили сестри з братами. Для кращої долі хай вас Бог благословляє, веселих вам свят, Христос ся рождає.
Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у хмарах хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати, бо в вертепі породила сина Божа мати. Веселіться, господарю, у своїй хатині, як весело в Вифлеємі при святій родині. Хай Ісусик вам простягне ручку благодаті, хай прилине всяке добро до вашої хати. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Христос ся рождає!
Різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, у кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а ми жив пляти, у пустині, у яскині треба то всім знати, у пустині, у яскині треба то всім знати. Сумний святий вечір, в 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодать. Христос ся рождає! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
У зоряні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає вас радо. Всміхається всім пресвятеє дитя, дарує вам щастя і радість життя. І я усім серцем до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє неначе ясла остині, і нині у мене душа величає. Христос ся рождає, Христос ся рождає.